Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти, точніше дати відповідь на питання, чи можна в Іспанію приїхати з внутрішнім українським паспортом. Так? Це питання задають дуже багато, дуже, дуже часто, так, ну, дуже багато наших людей, так. І саме перше, що було, да, от коли ми приймали перших біженців, які їхали, от уявіть собі, вони виїжджають з Києва, да, наприклад, або з інших областей, там, де йде бомбардування. І, ну, наприклад, вони не змогли в свій час зробити закордонний біометричний паспорт. Так? От що їм робити? Їм що, їх не випустять, вони повинні померти чи як? І Європа, розумієте, вона не така. Вони так не мислять, у них нема такого менталітету, розумієте? От, вони все зробили, щоб прийняти всіх біженців, які тільки можливі. Розумієте? Значить, перше, однозначно так. З паспортом внутрішнім України ви можете виїхати в Євросоюз і в Іспанію як біженець. Так? Особисто я перекладав і селив дуже багатьох людей, які отак і приїхали. Так? І набагато складніше навіть було не те, що з внутрішнім паспортом вони приїхали, а те, що вони приїхали з, ну, наприклад, це свідоцтво про народження дітей. Так? Не суть в тому, що їм важко заїхати з цим. Взагалі питань на кордоні нема до вас. Нема по цим питанням, якщо ви з внутрішнім паспортом або свідоцтвом про народження дитини їдете сюди. Хіба що ваша дитина – це ваша дитина. Але, наприклад, от були моменти, так, коли виїжджала мама з дитиною, так, у неї свідоцтво про народження українське і паспорт український. І вони розлучені із своїм, ну, із чоловіком своїм, так? І як ви знаєте, що перетин кордону дозволений в даному випадку тільки тоді, коли є дозвіл батька на перетин кордону, так, на виїзд в іншу країну. Навіть в такому випадку, на кордоні просто мама писала папір, так, ну, на листку А4, точніше не мама, а ну, от вона, батько цей, який там був, да, от якщо він міг, він писав на листку А4 свій дозвіл, ставив свій підпис і все. І вони проїжджали. Розумієте? Тобто, ну, в такому випадку Європа припинила усіляку бюрократію. Так? Все повністю було припинено. Всі проїжджали для того, щоб врятуватися. Розумієте?
Що я хочу сказати, да? Так, звісно, ви можете заїхати з вашим паспортом, з вашими свідоцтвами про народження, так, в Іспанію, але, розумієте, вам з біометричним буде краще. Тобто, якщо ви все ж таки встигли його зробити, або якщо ви зараз хочете ще виїхати, так, у вас все ще ці шанси зберігаються, так, з біометричним вам буде легше. Чому? От зараз я вам говорю. Тому що, наприклад, довести, да, от, що дитина ваша, да, вам треба їхати буде в посольство, так, України в Іспанії і там робити, омологувати це свідоцтво про народження. Так? Тобто робити його дійсним для Іспанії, перекладати його там. Так? Значить, все, з біометричними паспортами у вас взагалі питань немає. У вас є паспорт на вас і є паспорт на дитину. Ви виїжджаєте, у вас є повністю вам двері всі відкриті, на 90 днів ви взагалі по всій Європі їздите так, як ви хочете, по безвізу. Бо в нас є такий закон. Так? Значить, але, розумієте, навіть якщо ви далі залишаєтесь тут, біометричний паспорт вам дає більше прав. Да? От, наприклад, з біометричним паспортом ви можете оформити, наприклад, собі банківський рахунок. Так? З внутрішнім, звісно, що ви цього не зможете. Так? Деякі речі влаштувати в якісь кружки, да, дітей із своїми цими внутрішніми документами теж виникають складнощі. Зробити, наприклад, собі прописку з цими документами теж виникають складнощі. Вам треба записуватись, ну, в консульство, наприклад, у нас в Малазі, або в Мадриді, або в Барселоні, і там вже робити ці речі. Розумієте? І, ну, це час, так? А уявіть собі, скільки людей приїхало, навіть там вже, от, якщо зараз записатися туди в це консульство, поміняти паспорт дитині, той же самий біометричний, там це робиться, так? То все, там вже, наприклад, от ми брали запис на прийом, ми брали у серпні на листопад. У серпні 22-го на листопад. Так? Бо там от просто жива черга стоїть і всі йдуть ці робити документи. Так? Тобто, якщо ви приїдете з документами вже готовими, це буде набагато краще. Так? Значить, що іще? Дуже важливо, дуже важливо, зробіть виписки. Якщо ви можете це зробити, звісно, якщо вам дозволяє час і кошти, зробіть виписки вашої історії хвороби, якщо вона у вас є хронічна, так? Це теж вам зекономить час і цей бюрократичний тремор, да, який тут є. Так? От, якщо ви зробите цю виписку своєї історії хвороби, так, тут зареєструєтесь у сімейного лікаря, він просто по цій історії хвороби вам випише ліки зараз в цей же день. Майже, так? Якщо ні, ви тут будете проходити Просто кучу ну, всього обслідувань, всього, щоб це все зробити. Звісно, це добре, але ви їх і так зможете пройти. Ці всі обслідування, розумієте? Якщо ви побажаєте, підете, ви їх і так пройдете. Але якщо вам потрібні ліки, так, постійні по вашій історії хвороби, так, то краще, щоб воно вже у вас було перекладене. А за паспорт і за свідоцтво про народження, для того, щоб просто переїхати, навіть не хвилюйтесь. Все буде добре, вас пропустять, все буде добре. Вас тут повністю зареєструють, запишуть з ваших слів, заповните заяву і вам видадуть документи. Нехай у вас все буде добре на цій землі, і інтегруйтесь тут, і підписуйтесь на мій канал.